На автомобільні пасажирські перевезення в Україні чекають перетворення. Вперше за багато років до автотранспортного законодавства внесуть істотні зміни. Про це стало відомо за результатами проведення спільної наради Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників, органів Мінінфраструктури та представників регіональної влади. Актуальні зміни до транспортного законодавства напрацьовуються вже давно. Їх ухвалення очікували ще у жовтні минулого року, але відбулись парламентські вибори, а згодом і зміна керівництва Міністерства інфраструктури. Звідси і затягування процесу.
Для перевозчиков важно э, слышать мнение первого руководителя в ведомстве. Для них важно, чтобы э, новый министр э, понимал задачи и проблемы, которыми э, живут э, участники нашего рынка автомобильного.
Наразі визначено низку першочергових завдань щодо розвитку автомобільного транспорту у сфері пасажирських перевезень на поточний рік. Зокрема, міністр відзначив, що законопроект про автомобільний транспорт буде презентований у першій декаді квітня і він має принести галузі чимало позитиву.
Я считаю, что у нас общая цель. У нас э, самая главная задача, чтобы мы все обеспечили рабочие места нашим людям. А сегодня ассоциация объединяет более тысячи предприятий, около ста пятидесяти тысяч работающих. И считаю, что рабочие эти места и работа сама должна быть стабильна, чтобы все наши люди были, смотрели в будущее не с надеждой, а с уверенностью.
Нинішня зустріч стала, напевно, першою, коли керівництво Всеукраїнської асоціації автоперевізників не критикувало Державний департамент автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури. Як відзначив Ігор Шкіря, за останній час відомство значно додало в активності своєї роботи, та й кадровий склад став більш фаховим.
Критика наша оказалась дружественной и конструктивной и полезной. Сегодня могу э, перед министром похвалить э, руководителя департамента. Есть позитивные изменения. Дмитрий Викторович, так держать, вы на правильном пути, и будем надеяться, что наше сотрудничество будет продолжаться и дальше, в общем-то, в таком же ключе.
Наразі Мінінфраструктури разом з ВААП активно працює над розробкою нової редакції закону України про автомобільний транспорт. Фахівці автотранспортної галузі очікують, що новий закон сприятиме появі прозорого механізму організації пасажирських автоперевезень. Наприклад, цей законодавчий акт має принаймні значно ускладнити життя нелегальним перевізникам.
Выведение с рынка так называемых нелегальных перевозчиков.
Требования к организации определенных видов перевозок делает невозможным осуществление регулярных перевозок под видом нерегулярных, регулярных специальных или перевозок для собственных нужд. Ответственность перевозчиков и водителей за так называемые нелегальные перевозки.
Мінінфраструктури з метою створення рівноправної конкуренції на ринку планує на початку дві тисячі чотирнадцятого року запровадити для перевізників, які здійснюють пасажирські перевезення автобусами, загальну систему оподаткування. Також впродовж року разом з ВААП буде завершено роботу над державною цільовою економічною програмою розвитку автомобільного транспорту на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Але при цьому міністр відзначив, що очікує від нелегалів протидії ухваленню цих законів, тому закликав представників ВААП об'єднатися ще щільніше.
Есть нелегалы, есть люди, которые уходят от налогов, есть люди, которые не хотят платить в казну государства, есть, которые работают по-черному, будем говорить, и так далее. И, естественно, это противостояние будет. Будет это противостояние через телевидение, через СМИ, через интернет, через определенные акции, которые будут проплачены возле стен министерства и так далее. И мы должны с вами совместно быть к этому готовы.
А ось на рахунок Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті цього разу дісталось на горіхи. Як наголосив президент ВГО ВААП Ігор Шкіля, на прохання керівництва Укртрансінспекції парламентським транспортним комітетом досягнуто ухвалення у Верховній Раді зупинки транспортних засобів для працівників інспекції. Але користі це поки що приносить небагато.
Какая вам нужна помощь, говорите? Мы, кстати, на протяжении прошлого года предлагали, Евгений Анатольевич, вам несколько раз э, вот, помощь со стороны наших перевозчиков, общественности. Мы готовы создавать, ну, давайте назовем это Д Н Д, автотранспортное Д Н Д. Мы готовы давать вам э, своих активистов. Мы вам э, по, по нашей инициативе, вспомните, по инициативе Бориса Колесникова на круглых столах, мы сделали вам фото-видеоархив у себя на сайте. Мы вам показали номера автобусов этих нелегалов, конкретно показали, кто на каком маршруте, где ездит.
Власне, і головний транспортник країни наголосив на проблемах роботи Укртрансінспекції. Тут варто пригадати, що на початку березня на отриманні хабара зловили начальника Одеського управління Укртрансінспекції Сергія Черноіваненка. Він вимагав від підприємця тисячу доларів та ящик віскі. Кількома місяцями раніше упіймали на гарячому керівника Укртрансінспекції в Криму Ігоря Ісаєва. Кримінальну справу порушили за фактом вимагання хабара у п'ятдесят тисяч доларів.
Есть недоработки в инспекции, Есть коррупция, будем говорить откровенно, на местном уровне э, в областях, недоработки э, управлений транспорта, недоработки, недоработки инспекций. Но при этом и есть мало рычагов управления, которые сегодня есть у наземной инспекции. Мы должны в этом законе предусмотреть такие карательные меры для нелегалов, что если он второй раз попался на нелегальных перевозках, вплоть до лишения, э, от, от, э, лишения прав э, и лишения транспортного средства.
У головному ж офісі Укртрансінспекції і далі акцентують увагу на столичному регіоні.
Центром, як би так, усіх нелегальних перевезень є місто Київ. Вже з цього тижня ми создали оперативні групи, п'ятнадцять інспекторів було задействовано дополнительно к штатним співпрацівникам Укртрансінспекції міста Києва. На сьогоднішній день вже составлено двісті двадцять три акта на порушників. Ці групи працюють в містах скопичення пасажирів не тільки на автовокзалах, автостанціях, але і на зупинках метро і таке інше.
Водночас представники місцевих органів влади наголошували у своїх виступах на активній роботі в регіонах та значних результатах у боротьбі з нелегалами.
Нелегальных перевозчиков, харьковчан, харьковских автопредприятий, их просто не существует. Есть отдельные машины, восьмиместные э, микроавтобусы, которые приравнены к такси, э, которые выполняют эту функцию где-то, как-то, но это необходимо дорабатывать на законодательном уровне. Э, все нелегалы, которые появляются в Харьковской области, приезжают из других областей. Это Полтава, это Кременчуг, это Сумы, это Белгород.
В результаті проведення спільних рейдів <clears throat> до перевізників-порушників застосовуються санкції відповідності до діючого транспортного законодавства, а також згідно функцій та обов'язків, покладених на управління Укртрансінспекції Донецької області. Таким чином, до спільної діяльності у напрямку виведення з ринку нелегальних перевезень залучено усі контролюючі служби області.
Але самі перевізники Донецької області твердять про дещо інший стан справ. Мовляв, перевірки дійсно відбуваються, але інспектують зовсім не тих, кого треба.
В итоге э, с чем боремся? Выехали на линию, проверили, да, любое предприятие можно проверить, и за билет можно выписать там штраф там тысячу семьсот, который пассажир уже привык вообще не брать. Выписать это легко, но выписать на того, у кого есть документы, а у кого нет документов, и только техпаспорт, и сидит Какой-то человек непонятный, есть у него права или нет у него прав категории D, обучен, не обучен, там, безопасность движения и все остальное. То есть это уходит вообще на десятый план.
Скаржаться на недостатню увагу від центрального апарату Укртрансінспекції і на іншому боці України.
Чотири роки у Чернівецькій області вже немає начальника Укртрансінспекції. Я знаю, що ви знаєте і переймаєтеся цією ситуацією, але якимось чином, ви знаєте, ми вже готові там на любого, на, на, на кривого, сліпого, якого би було, ж би був начальник, щоб було з ким працювати. Ну, це прохання, я не, не у випадку претензій.
Кардинально відрізнялися і думки перевізників та чиновників щодо єдиного реєстру міжміських та приміських автобусних маршрутів загального користування. За словами Євгена Пронченка, створили пілотний проект на двісті п'ятдесят напрямків. Львів'яни дотримуються протилежної думки.
Тепер кожен бажаючий може ознайомитись з мережею міжобласних автобусних маршрутів та розкладом їх руху в режимі онлайн. При цьому раніше закрита база відомостей стала загальнодоступною, оскільки Укртрансінспекція працює з автомобільними перевізниками і в відкритому режимі на основі прозорості ведення маршрутної мережі.
Міжобласні маршрути погоджуються і е, Укртрансінспекцією. При цьому відсутня взаємна координація та аналіз, діяль... е, аналіз доцільності відкриття пропонованого міжобласного маршруту. Іншими словами, повністю відсутнє техніко-економічне обґрунтування доцільності відкриття цього маршруту, по якому можна було б сказати про існуючий пасажиропотік, про вплив нововведеного маршруту на, на маршрути діючої маршрутної мережі, про взаємопогодження і збалансованість розкладів рухів. Практично на сьогоднішній день відсутня ефективна процедура відкриття міжобласних маршрутів.
Новий закон про автомобільний транспорт повинен містити такі вимоги, які б допомогли легальним перевізникам комфортно, рівноправно та ефективно працювати у правовому полі. На думку членів В Г О ВААП, проблема нелегальних поїздок негативно впливає на весь комплекс пасажирських автоперевезень в Україні і не дозволяє розвиватися компаніям, що працюють на законних підставах. Також тим, хто здійснює нелегальні перевезення, байдужі відповідний рівень безпеки та комфорт пасажирів.
Для потребителей это стабильность тарифов, безопасность перевозок, гарантия получения услуг, социальная защищенность. Для перевозчиков создание справедливых и прозрачных правил допуска, справедливая конкуренция, увеличение инвестиционных возможностей, защита бизнеса, возможность об- обновления подвижного состава. Для государства безопасность перевозок, устойчивое развитие сектора экономики, совершенствование правовых основ деятельности, организация транспортной сети.
Ще одним болючим питанням для автоперевізників залишається компенсація перевезення пільговиків. Поки механізм ще не визначений, але процес вже розпочався.
Я разговаривал совсем недавно с министром финансов Колобовым по поводу адресной дотации. Э, Не секрет, что проблема с бю- с наполнением бюджета сегодня в стране есть, но поддержка вот у министра есть. До этого не было у министра финансов поддержки. Это не менее острая проблема у железнодорожников с компенсацией льготных перевозок. Поэтому я думаю, что сегодня министр экономики здравый, мы можем спокойно садиться уже, обсуждать, э, собрать заинтересованные стороны и двигаться в этом направлении. Есть такая уже возможность.
На шляху до вирішення ще одна проблема автоперевізників – оновлення рухомого складу. Щоправда, умови дещо змінилися, адже минулого року йшлося про повну компенсацію відсотків за кредитами. Нині це вже частка від процентів.
Сегодня мы рассматриваем вместе э, с правительством вопрос. Я уже разговаривал с министром финансов, подготовлены у нас технико-экономические обоснования о том, чтобы государство помогло перевозчикам в обновлении подвижного состава. Нами дано предложение, чтобы э, закупка государства дало государственные гарантии э, банкам, чтобы перевозчики могли оформить кредиты под государственные гарантии не выше пяти процентов. Всю разницу, которая будет выше пяти процентов, чтобы государство взяло эти э, затраты на себя.
Головним же підсумком засідання цілком можна вважати бажання чиновників та підприємців разом нормалізувати ринок пасажирських автоперевезень. Подібні ж зустрічі міністр пообіцяв проводити щокварталу.
Ни один документ, ни одна постанова э, Кабинета министров, ни один приказ э, министер, э, министра, который я подписываю, без согласия э, вашей ассоциации мной подписан не будет.
Готовится сейчас коллегия э, министерства по вопросу автомобильного транспорта, э, ВАП будет в том числе, в числе других организаций, ну, в каком-то там составе приглашен. Ну, вот, поэтому будем надеяться, что позитив от, от этого всего есть, чтобы мы отговорили, потому что раньше было много разговоров и мало решений. А сегодня уже я вижу тенденцию, что мы переходим к нормальному решению вопросов.
Аби чітко розпланувати всі необхідні дії, Ігор Шкіря від В Г О ВААП та Володимир Козак від Міністерства інфраструктури підписали найважливіший за останній час галузевий документ – заходи щодо розвитку та підвищення ефективності роботи автомобільного транспорту у галузі пасажирських автоперевезень. Втілення документу у життя розпочнеться вже найближчим часом.